І нібито українська сторона погодилась, хоча не знаю, хто це міг погодитися. Чи це регулятор, який наш український, така поведінка дуже, дуже незрозуміла, чи там міністерство, чи офіс, ну, не знаю. Що росіяни підключають лінію 330, там феросплавна 3, ну, як лінію з свого боку, і ми підключаємо лінію 750 для власних потреб.
Тобто ми вже вдвох будуть, і Росія, і Україна будуть з двох сторін.
І Росія, і Україна. Ну, там, я не знаю, як вони не домовились, чи це з української сторони буде електроенергія, а якщо станеться лінія електропередачі російська, чи з російської електроенергії буде з російської лінії, якщо що стане з української, ну я хочу сказати, чому лінія 750 це дуже потужна така лінія, хоча там є лінії 330 з української сторони і лінії 110. І чому одна, а не дві-три? Ну, в общем, домовились. Нібито. Що це означає? Означає, що Запорізька атомна станція, вона приєднується до російської енергосистеми. Це перший етап. Перший етап отого плану, то, що вони це. Що може бути далі? Важко прогнозувати, але що може бути і що можуть росіяни зробити.